Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Днями у Києві завершилася перша міжнародна бізнес-конференція «Україна і партнери». Про результати цього форуму будемо говорити з Євгеном Олейніковим, директором департаменту стратегічного планування розвитку економіки Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Насправді, які основні загальні результати цього форуму, адже це перша міжнародна бізнес-конференція в Україні проходила і за сприянням уряду, безумовно, за підтримкою фактично от, з таким великим бажанням, які маємо тепер результати?
Ну, по-перше, маю сказати, що результати конференції, мабуть, побачимо все ж таки трохи пізніше, адже, так би мовити, найбільш вагомим завжди є практичне досягнення. Як казали ще давні римляни, справи сильніше за слова. Але слов було сказано під час конференції багато, і більш того, перші слова вже почали певним чином, так би мовити, втілюватися у якісь практичні наміри. Як вже, мабуть, відомо, під час конференції було підписано близько 11 угод, меморандумів, документів про наміри подальшої співпраці, і ці документи є, так би мовити, певним, ну, ще не практичним виходом, але підтвердженням того, що, як мінімум, конференція була цікава для тих, хто брав в ній участь. Серед тих меморандумів, що були підписані, я б хотів звернути увагу на три. По-перше, це меморандум про взаєморозуміння між підприємствами гірничо-металургійного комплексу України та урядом. І цей меморандум має дуже велике практичне значення, адже, як ми з вами знаємо, металургія на сьогоднішній день є одним з найбільших, так би мовити, вкладачів у економіку, і крім того, це 300 тисяч працюючих. Тобто негаразди металургія, так, по-перше, це перспективна галузь, по-друге, навіть сьогодні будь-які негаразди у цій галузі, це дуже відчутно б'є по кожному громадянину України, навіть якщо він не задіяний у металургії, але закони економіки, вони невблаганні, і якщо велика галузь починає відчувати проблеми, то це відразу позначається на споживчому попиті і, врешті-решт, затроне за усіх інших.
Це перспективна галузь.
Це по-перше. По-друге, дійсно, металургія є на сьогоднішній день однією з найбільш перспективних галузей, адже з якого боку не дивитися на економіку, але метал на сьогодні є однією з основних, так би мовити, складових практично будь-яких матеріальних виробів, за небагатим виключенням. Але справа в тому, що на сьогодні на світовому ринку металу посилюється конкуренція, адже після кризи 2007, 2008, 2009 років споживання металу дуже сильно скоротилося. І вже сьогодні, якщо до кризи фактично переробники були готові споживати майже весь метал, який пропонували, то сьогодні вони вже мають можливість обирати найякісніший, найдешевший, найбільш зручний з точки зору логістики, з точки зору характеристик, і тут вже є жорстка конкуренція між виробниками. Тому для України дуже важливо в цій конкуренції бути серед лідерів.
Зараз на якому ми рівні, щоб витримати конкуренцію?
Конкуренція має декілька складових. Це витрати на енергоносії, це якість виготовленої продукції, це, так би мовити, її номенклатура, тобто придатність для використання в різних виробах. З точки зору якості, українська металургія, як правило, забезпечує достатньо високу якість. З точки зору номенклатури, підприємства працюють над її розширенням, але там є куди працювати. З точки зору енергоємності ми на сьогодні, на жаль, так би мовити, пасемо задніх. І для того, щоб це виправити, дуже серйозно треба працювати і металургам, і фактично усій державі.
Є чітко затверджений план дій, аби виправити якісь недопрацювання, моменти, які нам заважають йти вперед і наздоганяти лідерів?
Ну, зокрема, і під час конференції була представлена програма активізації розвитку економіки України. До речі, в межах цієї програми вже почали реалізовуватись перші проекти. І один з них – це, наприклад, проект, що реалізує підприємство «Донецьксталь», яке переходить з виплавлення металу, так би мовити, доменним методом до виплавлення електроплавкою. Це той метод, який на сьогодні є найсучаснішим. Причому тут забезпечуються, так би мовити, паритетні умови, адже підприємство вкладає більшу частину власних коштів і частину залучає за допомогою уряду, але не як безповоротну допомогу, як кредит, який потім повернеться ще й зі сплатою відсотків. А ми при цьому отримуємо в державі сучасне металургійне підприємство. Це один з перших проєктів, але з кожним днем таких проєктів подається все більше і більше.
Але чи не лишиться це суто декларативними от такими от документами, які будуть просто прописані? А хто буде стежити за виконанням цих угод?
Ви розумієте, завжди це залежить сама по собі будь-яка норма, будь-який папір нічого зробити не може. І, мабуть, Верховна Рада знає це як ніхто, адже саме тут приймається найбільша кількість нормативних паперів, що називаються законами. Але закон сам по собі нічого вдіяти не може. Можуть щось вдіяти люди, які його або виконують, або не виконують.
Угу.
Тому не усі прийняті документи, ми зараз подивимося на інші, треба дивитися з точки зору того, наскільки вони є вигідними для тих, хто їх укладав. Якщо документ є взаємовигідним, його будуть виконувати. Якщо документ є невзаємовигідним, той, для кого він невигідний, буде намагатися ухилитися від виконання. Але
Під час підписання стежили за вигідністю і наскільки була можливість підготовки, наскільки була можливість обговорити всі переваги, всі вади, можливо, якісь недоліки і моменти небезпечності, якісь ризики?
під час підготовки, так. Ну, ми з вами зрозуміємо, що взагалі-то, так би мовити, підписання документів – це вже фінальна крапка. І документи не пишуться під час конференції. Під час конференції йде фактично є вже офіційне затвердження. А напрацювання цих документів, як, до речі, і робота з підготовки конференції, почалися набагато раніше. Я вважаю, що ті документи, що були підписані під час конференції, є взаємовигідними для тих, хто їх підписував. Тобто металурги висували, наприклад, свої умови, уряд зі свого боку висував свої, вони взаємно зрівнювалися, виходили на компромісне рішення, і це компромісне рішення ухвалювали.
Угу.
Але маємо розуміти, що на сьогодні у уряду, у бізнесу спільна мета. Уряд зацікавлений в розвитку економіки. Бізнес зацікавлений в тому, щоб працювати, розширювати, заробляти більше. І тим самим знов-таки розвивати економіку.
Угу.
Коли є спільна мета, завжди можна досягти згоди.
Ось у цій спільній меті, наскільки є взаємовигідним і наскільки Україна виграє більше, ніж програє, ідучи на ось такі от, на таку співпрацю з іншими країнами
Ви розумієте, в сучасному світі взагалі неможливо щось робити, не співпрацюючи з кимось.
і не ризикуючи.
Ну, до речі, ризик у нас не такий вже на сьогодні і великий. Адже, будемо казати чесно, сьогодні ми намагаємося зайняти більш високе місце, так би мовити, у світі, але сьогодні нам ще до цього йти і йти. Тому програти ми можемо дуже мало. Ми не ризикуємо так, як розвинена країна, яка вже має багато і може отримати більше або втратити те, що має. Нам втрачати поки що небагато чого.
Ну, от якраз у рамках цієї ж конференції «Україна і партнери» перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов повідомив, що одним з основних інструментів реалізації програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 стане Державний банк розвитку. Що ця установа має контролювати, регулювати і яким чином це впливатиме на подальший розвиток економіки в Україні?
І не контролювати, і не регулювати. Завдання цієї установи – забезпечити в економіці наявність дешевого цільового ресурсу для здійснення модернізації реального сектору.
Які шляхи цієї реалізації? Чіткі.
Шляхи достатньо прості. До речі, ми, так би мовити, не є якимось винахідниками цієї схеми. Вона працювала і працює в багатьох країнах, в тому числі, наприклад, у післявоєнній Німеччині ця схема працювала, і саме в тому числі завдяки їй відбулося германське, так би мовити, економічне диво.
Угу.
З Східна структура працювала у Японії, знов-таки після війни, і в багатьох інших державах. Що собою являє банк розвитку, так мовити, в класичному його варіанті? Він концентрує фінансовий ресурс, але надає його не конкретним підприємствам, а надає комерційним банкам, але за низькими ставками. При цьому висуваються певні умови. Умови якого характеру? Перше, чітко встановлюється норма рентабельності комерційного банку. Тобто він не може, наприклад, умовно кажучи, отримати кредитні ресурси під 5%, віддати під 25%. Його норма прибутку регулюється умовами отримання кредиту від банку розвитку. Друге, обмежуються сектори, куди можуть використовуватися отримані кошти. Тобто їх можна, наприклад, видати як кредит на модернізацію або на розширення виробництва, але не можна видати, наприклад, для придбання цінних паперів. Тобто в спекулятивну зону цей капітал не спрямовується. Крім того, що ресурси мають бути відносно дешевими, вони мають бути, головне, довгостроковими. Адже ми розуміємо, що модернізувати більш-менш, а тим більше построїти з нуля більш-менш велике підприємство – це 1-2 роки щонайменше. І весь цей час підприємство коштів заробляти не буде. Воно їх буде тільки споживати для того, щоб його побудували. Якщо кредит треба повертати з першого ж місяця, ну, він тоді не має економічного сенсу. Тому дуже важливим є відтермінування першого, так би мовити, платежів з погашення тіла кредиту. Ось в цьому є сенс банку розвитку. Дешевий довгостроковий кредит, який спрямовується у реальний сектор.
Чи може це бути складовою взагалі загального поліпшення інвестиційного клімату? І які ще можуть також входити сюди моменти?
Ви знаєте, про інвестиційний клімат в нас говорять дуже багато, але давайте виходити з того, хто такий інвестор і чого він хоче. Інвестор – це людина, яка має певні ресурси, з одного боку, і з іншого боку, це людина, яка хоче, щоб ці ресурси працювали, тобто приносили йому прибуток. Це, так би мовити, перша умова. Тобто, коли ми кажемо, що в Україну має прийти інвестор, ми маємо чітко розуміти, навіщо він сюди прийде і куди він вкладе свої кошти. Інакше, якщо ми самі цього не розуміємо, інвестор це за нас вирішувати теж не буде. Він чекає певних пропозицій. Друге питання пов'язане з інвестиційним кліматом. Інвестор, вкладаючи кошти, хоче отримати певні гарантії. Взагалі цих гарантій небагато. Інвестори, як ми можемо подивитися зі світової практики, працюють навіть в країнах, де йде громадянська війна. І відносно непогано себе там почувають і звідти не йдуть. Ми можемо подивитися, наприклад, до Африки, яка полихає вже не один десяток років, але там працюють великі європейські корпорації. Чому? Бо вони мають певні гарантії того, що їх активи не будуть від них, так би мовити, вилучені. Як ці гарантії забезпечуються, це інше питання, але вони такі гарантії мають.
В Україні, на щастя, ми не воюємо і більш-менш все ж таки є цивілізованою країною з дотриманням законів. Але інвестори хочуть мати гарантії того, що їх власність не буде вилучена з будь-яких підстав. І ми можемо в якості прикладу навести, наприклад, 2005 рік, коли проводилася націоналізація Криворіжсталі. Так, можна багато казати про прозорість, непрозорість конкурсу, про те, що нова приватизація дала більше коштів. Все це дуже добре, але інвестор дивиться на те, що державі було вигідно, і вона кошти вилучила власність, яку вже продала. Більш, так би мовити, неприємний випадок був, коли починалася приватизація Одеського припортового заводу, коли інвестори взагалі не те, що не отримали підприємство, не отримали своєчасно навіть повернення залогової суми. Це
Але які далі перспективи в Україні?
питання в тому, що на сьогодні для України з одного боку внаслідок фінансової кризи є певне падіння економічних показників, бо знижується загальний попит у світі, але в той же час виникають сприятливі умови з точки зору залучення інвестицій. Чому? Бо до кризи світова інвестиційна система, вона, так би мовити, вже сформувалася. І кожен інвестор знав, куди треба вкладати кошти, як треба вкладати кошти, яка норма рентабельності. І Україна з цієї точки зору не дуже інвесторів цікава. Так вони приходили в окремі галузі, але не багато. Сьогодні ситуація така, що будь-яка інвестиція апріорі є ризикованою. Адже навіть наймогутніше в економічному сенсі та й в політичному держави продемонстрували, що навіть їх резиденти не захищені від втрати інвестицій, втрати власності, навіть такий гігант, як Сполучені Штати, безумовно, перша в економічному сенсі країна світу, але навіть там ми бачили масове падіння фінансових гігантів, бачили, як люди втрачали свої кошти, тому сьогодні ризик є завжди. І в цьому сенсі Україна не стала більш ризикованою, а от інші стали. Тобто ми з ними трохи вирівнялись, так би мовити, з одного боку. З іншого боку, у світі достатньо багато коштів, тому їх все одно треба вкладати. Якщо ти не вкладаєш кошти, вони втрачають свою вартість.
Ну, от у цьому контексті, на завершення програми, я б хотіла сказати, що разом із поліпшенням інвестиційного клімату все-таки перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов знову ж заявив, що уряд робить все можливе, аби убезпечитися від рейдерства. І комісія запрацювала.
Так.
І, власне, да, про що ми говоримо.
Це якраз те, про що ми кажемо. Власність. Перше – це гарантії власності.
Тому от якраз я думаю, що є всі передумови, аби Україна розвивалася, економіка ставала ще більш стабільнішою, як ви вважаєте.
Насправді я вам скажу, що дуже важливим є те, щоб ми говорили не тільки про свої недоліки, але і про свої переваги.
Бо в нас є певний, так би мовити, перекос в інформаційному просторі. В якому сенсі перекос? Бізнес так влаштований, що коли людина працює добре і їй добре, вона про це, як правило, не каже. Вона каже тоді, коли їй погано. Тобто, навіть, так би мовити, якщо в нас є 10 підприємців, які працюють упевнено, для їх все влаштовує, і в той же час є 10 підприємців, яких не гаразди, то 10, яким добре, мовчать, а 10, яким недобре, галасно кричать. Що ми маємо? Ми маємо викривлення інформаційного простору. Не тому, що це якась, так би мовити, чиясь недобра воля, а просто такі об'єктивні закони перетоку інформації в бізнесі. Але коли ми проводили конференцію, ми якраз намагалися запросити тих інвесторів, які вже працюють в Україні, причому не, так би мовити, навіть не власних підприємців, а підприємців, які прийшли до нас з Заходу, які працюють і які можуть поділитися успішними проектами. От, наприклад, на презентації програми активізації розвитку економіки модератором був Карл Стурен. Це він є громадянином Королевства Швеція, почесний консул України в Швеції. Він прийшов сюди ще на початку 2000-х років, створив бренд «Чумак», який сьогодні є і розвивається. Зараз продовжує вкладати кошти в економіку України. До речі, зробив дуже цікаву доповідь про те, як він працює, куди він вкладає кошти. Тобто це є якраз намагання виправити інформаційне викривлення. Ось людина, яка успішно працює і не збирається будь-куди йти, і залишається працювати. При цьому я хотів сказати, що на конференції не сталося, так би мовити, за мету показати якусь потьомкінську деревню, що в нас все добре. Там були різні люди. Виступав, наприклад, представник Карлсбергу, який казав, що так, ми працюємо, в нас є певні проблеми, пов'язані із акцизами, але в той же час він не казав, але ми працюємо з урядом, ми знаходимо спільну мову, ми готові працювати і надалі. І це теж дуже важливо. До речі, це якраз те, що намагався донести і Сергій Геннадійович, і Ігор Миколайович, наш міністр, і міністр промислової політики, і багато інших урядовців, що були на конференції, прем'єр-міністр особисто. Про те, що ми готові вести діалог з інвестором. Не просто розмовляти про щось, а вирішувати конкретні проблеми, які в інвестора виникають, супроводжувати проекти, змінювати, якщо треба, нормативну базу. Адже загальні зміни, вони в цьому плані дуже небезпечні, адже те, що, так мовити, на нашу думку, потрібно інвесторам, насправді може взагалі не цікавити.
Ну, головне, що розмови переходять у дії.
Набагато
Я думаю, що завдяки ось таким от конференціям дійсно будуть результати досягнуті. Я дякую вам, що прийшли. Дякую за інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії був Євген Олейніков, директор департаменту стратегічного планування розвитку економіки Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».